І знову ми маємо новинку однотонного тюлю та ще й по привабливій ціні. Ви дуже полюбляєте однотонний тюль, і це справедливо, оскільки цей тюль дуже гарно виглядає на віконечку. І це щось таке сучасне і те, що ніколи не виходить з моди, як то кажуть. Так, він буде сучасний і сьогодні, і через декілька років також. Зверніть увагу на саму текстуру, має таку видовжуючу вертикальну лінію по всій площині. І зверніть увагу на такі гарненькі, самі популярні кольори. Колір білосніжний, без голубого відтінку, але такий білий-білий сніг. Так. І колір айворі. Айворі, ви знаєте, це такий, він і не кремовий, тобто не насичений, не жовтить, а разом з тим має такий, це холодний колір білий, а це теплий колір. Дуже гарно тюль виглядає з пошиттям в бантову складку, також на звичайній широкій тісьмі, на люверсах, люверсній тісьмі. І всі ті варіанти пошиття ми здійснюємо. Ще нагадую, що в нас якісне і недороге пошиття. Відправляємо Новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтесь, телефонуйте або пишіть на Viber чи Telegram.